Привіт, дітки! Дослід малювання на молоці. Нам потрібно ємність, в якій будемо проводити дослід. Це може бути таця або тарілка, молоко, харчові барвники, піпетка або шприць, засіб для миття посуду, ватна паличка або зубочистка. Наливаємо молоко у ємність. Крапаємо барвник на молоко в різних місцях. Беремо ватну паличку, вмокаємо в засіб для миття посуду та ставимо по центру. І спостерігаємо. Що ми бачимо? Кольори починають рухатись, утворюючи візерунки. Чому це відбувається? Засіб для миття посуду послаблює хімічні зв'язки, які утримують жири в розчині. Ось чому молоко потрібно брати незбиране, знежирене не підійде. У зв'язку з цим знижується поверхневий натяг рідини, вона починає рухатися, а завдяки барвникам це виглядає дуже гарно. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів! Чекаю фото та відео ваших дослідів. До нових зустрічей!